І ще один варіант, коли ми з однієї петлі вив'язуємо сім, тобто це може бути така галочка з сімкою, може бути ось таке її розшифрування. Це додавання з однієї петлі вив'язуємо сім. Таке різке розширення полотна може використовуватись для створення ось таких декоративних елементів. Тут є різке розширення полотна, яке нічим не компенсується. Тобто просто з однієї петлі ми вив'язали сім і отримали ось такі рюші. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в наступному рядку ми кожну з цих петель в'яжемо вже як окрему повноцінну петлю.